Чоловічі жилетки зараз, жилеточки підпасненьки, з краячиками на замочках, розмір, елічка. Есочка, Ісе. І вода не проникна, жилеточки складаємо по 10 одиничок в лотику. Можуть складатися однакові за кольором, але різні за зародними. І цель. Жилеточки зручні, комфортні. така емочка. Зручні карманчики, нагрудний карманчик, внизу йде манжетна резиночка, зверху також.